У Центральному соборі міста попрощались з воїном сто чотирнадцятої бригади тероборони Сергієм Строкоусом. Він був водієм-машиністом ескаватора відділення інженерної техніки. Його життя обірвалось двадцять першого березня під час виконання бойового завдання в районі села Кіндрашівка, що на Харківщині. Віддати останню шану герою прийшла понад сотня людей – рідні, знайомі, побратими та колеги. Поховали поруч з іншими воїнами на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. У Сергія залишились дружина, діти, брат та онук.
Він наш сусід в селі. Дуже добрий хлопець, ріс. Ой, так розстроїла, що я не знаю, де вам щось сказати. Дуже добрий, чуйний. Завжди на поміч приходив. В нього залишився Саша, брат. В нього батьків нема, батьки померли дуже давно вже. Приїжджав він в село до війни, помагав цьому братові, город, хата в селі, вони помагали друг другу. Ну, пішов захищати, бідний. Пострадав так.
Молимося за упокоєння душі спочилого представленого воїна Сергія, який поклав своє життя на полі бою за волю незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У Білій Церкві на одній з вулиць міста таксист збив мотоцикліста. Як повідомила прес-служба поліції Київщини, двадцятичотирирічний керманич легковика висадив пасажира та розвертався. У цей час у попутному напрямку їхав мотоцикл і сталося зіткнення. Внаслідок аварії двадцятишестирічного водія двоколісного з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. На машині залишилася вм'ятина, вибите скло, мотоцикл також пошкоджений. Пелех поїхав до Києва, а Рудик приїхав з Фастова. У Білоцерківському управлінні поліції відбулись кадрові зміни. Тепер тимчасово виконуючим обов'язки начальника є полковник поліції Сергій Рудик, який до цього керував правоохоронцями Фастівського району. Заступник керівника поліції Київщини Ростислав Горбач побажав йому витримки та мудрості у прийнятті важливих рішень. А ось сам Рудик запевнив, що готовий до серйозних викликів та вдосконалення діючих тенденцій. Зазначу, колишній очільник Білоцерківського управління поліції Михайло Пелех тепер керуватиме правоохоронцями у Деснянському районі Києва. Він очолював Білоцерківське управління з дві тисячі двадцятого року. Знайомство з новим начальником Білоцерківського районного управління поліції було б неповним без аналізу його декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Адже, як відомо, про людину можуть багато розповісти не лише її слова та вчинки, а й цифри у документах. Тож подивімося, з яким майном, доходами і заощадженнями новий очільник поліції заходить у кабінет керівника.
Отже, в декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік Сергій Рудик вказав дві земельні ділянки у Вінницькій області з загальною площею двадцять одна тисяча квадратних метрів. Тут же має в використанні житловий будинок, який належить його батькові. Також він минулого року став власником авто «Тойота Секвоя» дві тисячі одинадцятого року випуску вартістю один мільйон сто тисяч гривень. При цьому напередодні він продав «Крайслер» за п'ятсот тисяч гривень. За рік на посаді голови Фастівської поліції Сергій Васильович заробив майже сімсот дев'ять тисяч гривень, що на п'ятдесят вісім тисяч менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. На руках має триста п'ятдесят тисяч гривень готівки. Цікаво, що в декларації більше не вказані інші члени його родини, окрім батька. Хочете дивитися якісні новини в зручний для вас час? Підписуйтесь на ютуб канал «Еспресо Біла Церква», тисніть дзвіночок та коментуйте місцеві новини. З нами ви завжди будете в курсі найважливіших подій міста. Сьогодні відзначають Міжнародний день театру. Святкували його і артисти обласного театру імені Панаса Саксаганського, які організували яскравий концерт. Привітати колектив прийшли представники влади різних рівнів, партнери та багато білоцерківців. Зокрема, грамотами та подяками Київської обласної ради, Київської О В А, Білоцерківської районної військової адміністрації та міської ради нагородили акторів, вокалістів, технічний персонал та інших працівників театру Саксаганського. На їхню адресу лунали слова вдячності за відданість мистецтву та побажання творчого розвитку, натхнення та аншлагів у залі. Зі свого боку, саксаганці подарували глядачам різноманітні виступи, виконуючи найкращі музичні та театральні номери, а зал відповідав гучними оплесками. Урочиста атмосфера, щирі емоції та блиск в очах глядачів ще раз довели: театр живе, розвивається і продовжує зачаровувати своїм мистецтвом. Зазначу, що головним інформаційним партнером театру є наш телеканал.
Шановні працівники нашого обласного театру, вельми поважне товариство, вітаю сьогодні з таким гарним професійним святом тих людей, хто дарує нам дуже класні емоції. Тих людей, які, не дивлячись ні на що, попри виклики сьогодення, в таких страшних умовах сьогодні творять.
Нехай Мельпомена не покидає ці стіни, завжди на цій сцені буде і радість, і пісня, трошки драми, ну без неї також ніяк. І наповненість в наших душах про Україну, про українське, і разом рухатись до перемоги.
Ми любимо наш театр, часто, часто сюди ходимо і бажаємо нашим улюбленим акторам і нашому театру всьому Колективу театру нашого ми бажаємо творчих успіхів, здоров'я міцного, гарного репертуару і миру. Хочеться
Хочеться побажати їм успіхів і миру нам усім.
Пам'ятати про подвиг захисників, які загинули за незалежність та свободу України, наш святий обов'язок. Тож на цьому тижні міськвиконком прийняв рішення розширити заходи щодо вшанування пам'яті полеглих воїнів. Ініціатором стала громадська організація «Небесні Янголи». З їхньою представницею ми сьогодні і поговоримо в ефірі. Пані Тетяно, вітаю вас у нашій студії.
Дякуємо за запрошення.
Чому лише на третьому році повномасштабної війни виникла ініціатива запровадити регулярну хвилину мовчання на площі Соборній? Чому раніше такого не відбувалось або чому люди раніше до цього не були такі уважні?
Я хочу одразу поправити, що насправді е, саме цю ініціативу е, запропонували не ми. Поясню чому. Ми бачили, як в різних містах вшановують пам'ять наших героїв. Ми з родинами неодноразово обговорювали хвилину мовчання в нашому місті. Але, розумієте, ми не можемо нікого змушувати шанувати і поважати наших воїнів. І ми чекали, а хто ж із громадян або хто ж із якихось інших організацій все ж таки проявить цю ініціативу. Тому що розмови про це були. Ми зверталися із офіційним зверненням щодо гучномовців до нашої міської влади. І ми зверталися, просто приходили як родини і на словах говорили про те, що це має бути в нашому місті. Але ми перші не вийшли на, на вулиці, і хочу тут зазначити, що першими на вулиці вийшла саме молодіжна організація М тридцять два декілька тижнів тому. Вони були ініціаторами, вони подали прохання на міську владу і їм дозволили проводити хвилину нагадування, от хвилину, таку акцію хвилину нагадування, хвилина мовчання. Ми до них доєдналися, звичайно ж, нам було дуже приємно, тому що ну, це цінно для нас, що хтось є із свідомих громадян, які вирішили це зробити. Адже тут питання в тому, що ну, давайте почнемо з себе і запитаємо в себе, а що саме ти зробив, а що саме я зробила для того, щоб поважати, цінувати і підтримувати наших захисників, і не тільки полеглих, а й тих, хто зараз захищає нас. Тому ми вийшли поряд з ними, стали поряд з ними, з цією молоддю, з цими студентами, з хлопцями, з дівчатами, але ми хочемо трішечки більше, ми хочемо трішечки більше і ширше, да, щоб це було не тільки там в двох локаціях, ми хочемо ще, ну, взагалі, да, наша, якщо буде така можливість, звичайно, щоб це було по всьому місту. І Міська влада погодилася на це. Не те, що погодилася, нам ніколи насправді не відмовляли. Але, ну, давайте по правді кажучи, все завжди відбувається вчасно. Такого не може бути, що невчасно. Ми не можемо, як організація, яка є членами сімей загиблих, ми не можемо робити все в нашому місті. Все ж таки хтось має проявити цю ініціативу, хтось має це зробити перший крок. Тому що, чесно кажучи, от хіба сьогодні повинні мами загиблих своїх дітей йти на вулицю і просити, і просити поважати, і просити поважати їхніх дітей, і вшановувати їх хвилиною мовчання. Тому якби цей, ну, це для нас зараз стоїть також принциповою позицією, і ми дуже сподіваємося, що в майбутньому нам не доведеться виходити на вулиці міста.
Пані Тетяно, а на вашу думку, чому міська влада раніше не запровадила таку подібну ініціативу? От самостійно, от вона?
Я не можу вам відповісти на це питання, тому що нам важко відповісти.
Важко відповісти, так.
Ми це обговорювали, і єдине, що можу сказати, що нам не було відмовлено жодного разу. Тобто були якісь на те, напевно, причини, чому так. А ми просто чекали слушного моменту. Нам було від цього боляче, ми бачили, як це було, як це є в інших містах. Ми бачимо, як в інших містах люди вже стоять просто на вулицях, зупиняється транспорт, і не потрібно, щоб там стояли рідні загиблих. Не обов'язково, да? Вже ми просто бачимо такий приклад. Тому ми сподіваємося, що ми дійдемо до цього так само, ну, і щоб так було в нашому місті.
Дуже таке щемливе питання, що хочеться задати. Що відчувають безпосередньо е, рідні загиблих, коли люди не зупиняються і проходять навіть під час хвилини мовчання?
Це неповага. Це неповага до загиблих, це неповага і, скажімо так, невдячність. Невдячність. А що, ну, не говорячи вже про, про родини. Тому що, ну, давайте по правді, родини загиблих, ну, це просто родини загиблих. Ну, загинули наші чоловіки, наші сини, але, ну, все, це був їхній свідомий вибір, як кажуть нам більшість громадян нашого міста. Ми не звинувачуємо в цьому, ми нікого не звинувачуємо, ми не говоримо, що ви не праві чи ще, ми не змушуємо нікого любити, цінувати. Ми просто просимо, просто просимо вийти, вшанувати, або просто просимо, приходьте, будь ласка, доєднуйтеся до нас, до наших акцій, до наших, ну, якихось пропозицій по вшануванню, тому що це важливо. У нас немає нічого, крім пам'яті, крім деяких речей, крім фото і відео. Все. І, звичайно, що цінувати кожну хвилину життя і не забувати, завдяки кому є ця хвилина нашого життя. Тому що у нас є всіх вибір, ми або знаходимося в Україні, або живемо де-інде. Але якщо ми в Україні, ми чітко розуміємо, що зараз хтось нас захищає.
Чому ця акція саме щосереди та щосуботи? І що під час неї відбуватися має бути? Ось в середу було, так, звичайно, і люди зупинялися, стояли з плакатами і закликали також усіх зупинитися. Як має взагалі вона відбуватися щосуботи та щосереди?
Ми не можемо зараз виходити на вулиці міста щодня, ну, по якихось також своїх причинах. Да? Єдине, що можу сказати, що середу і суботу обрали якраз таки ініціатори М тридцять два, це молодь. Mm-hmm. І ми просто, доєднуючись до них, вирішили не змін-, не змінювати цього, а приєднатися і бути разом з ними. Тобто не відділятися вже в цей момент, так як вони свідомо підтримали, да? Вони свідомо хочуть вшановувати пам'ять наших героїв. І ми хочемо сказати на рахунок суботи, що, будь ласка, от хто, ну, більшість із нашого, з наших громадян нашого міста вихідні в цей день, станьте, станьте пліч-обліч з нами і просто покажіть на власному прикладі, як ви шануєте наших героїв. Тому що ніхто нікого не звинувачує, але коментарів багато. А чому тільки середа, субота? А чому не кожного дня? А це має бути кожного дня. От давайте розпочнемо з себе. Якщо хтось ще хоче, виходьте на вулиці, а ми приєднаємося обов'язково.
А до слова, як змінити свідомість людей, щоб вони все ж таки вже доєднувалися, якщо хтось не хоче зупинятися і каже, що, наприклад, я там хочу добігти до роботи швидше?
Ну, це зрозуміло, кожен кудись спішить. Тут потрібно розуміти, що нас не вчили взагалі культурі пам'яті, в нас її не було ніколи. І давайте поч-, ну, давайте говорити відкрито, що війна триває не три роки, війна триває дванадцятий рік. І коли в багатьох із нас вже захищали, да, на, чоловіки, жінки на фронті там, на сході України, і тоді ніхто не запроваджував хвилину пам'яті, хоча тоді вже також гинули і військові, і цивільні. Тоді такого не було. І цьому ніхто не вчив. Ні наша держава, ні, ну, ні, на, ні наше суспільство. Тому ми маленькими кроками, ми маленькими кроками просто до цього йдемо. Не може бути все одразу. Ми всі хочемо, щоб зараз наших героїв шанували, щоб робили меморіальні, ну, там, пам'ятники, чи як це правильно назвати. Але дещо дійсно зараз не на часі, дещо дійсно потребує зараз більшої підтримки на фронті. І ми все це робимо маленькими кроками, але я впевнена, що ми до цього прийдемо. Просто ми на власному прикладі намагаємося показати людям. Я розумію, що люди кажуть як, ну, багато хто. От їм болить, вони це роблять. Я не в тому стані, я це не розумію. Ну, це зрозуміло. Тут просто потрібно один маленький момент, що кожен може бути на нашому місці. Кожен. І тут ми нікому цього не бажаємо. Ми не бажаємо, щоб ви відчули ту саму біль. Але просто повага і шана вона має бути. А особливо діти, Це зараз те покоління, яке зростає і яке от сто відсотків навчиться. Я, я в цьому впевнена. Але це також залежить від нас. Просто віддайте шану полеглим героям. Віддайте шану їм не тільки на хвилині мовчання, а й тоді, коли їх проводжають на Алею Слави. І взагалі от просто, ну, от просто щира, щира подяка їм і їхнім родинам за їхню стійкість і мужність.
Так, звичайно. Пані Тетяно, а ось ви наводили приклад саме міст, де також запроваджена хвилина мовчання. Які саме за основу міста ви брали? Можливо, наведіть приклад, якщо пам'ятаєте.
Так, ми брали за основу це, звичайно, Львів, але там вже і гучномовці працюють по всьому місту, і там вже, вже практично ніхто не виходить з плакатами. Тобто вони вже наскільки свідомо самі зупиняються, ну, що це просто потрібно говорити браво. І знову ж таки над цим дуже добре попрацювали і активісти міста, не тільки родини загиблих, а активісти і міська влада. Тому ми хочемо так само, ну, от просто попросити, напевно, щоб це були не тільки ми, а щоб всі стали пліч-опліч з нами.
Пані Тетяно, і хотілося б поговорити про громадську організацію «Небесні Янголи». Які основні напрями діяльності організації і які ініціативи і заходи ви проводите?
Дякую за запитання. Громадська організація «Небесні Янголи», вона створена родинами загиблих захисників. І, звичайно, нашою основною місією є увіковічнити пам'ять про наших героїв, тому що пам'ять, вона недовготривала, і якщо ми це не будемо робити тут і зараз, то, звичайно, що всі, ну, більшість забуде про те, що от були такі люди, які дійсно йшли свідомо, хтось в двадцять другому році, хтось ще з чотирнадцятого року був на фронті і захищав нас. Тому це основна наша місія. Так само ми хочемо підтримати родин наших загиблих героїв, тому що є батьки, які залишилися взагалі без дітей, без внуків, без близьких, без рідних їх людей. Це неймовірна біль. І взагалі, да, от говорячи про батьків, хочеться сказати, що те, що вони роблять, це просто подвиг. Тому що вони кожного дня переборюють себе. Переборюють, ідуть на вулиці, переборюють, ідуть з нами на акції, переборюють, знаходяться на нашій меморіальній експозиції, тому що ну, це, не, ну, це неймовірно. Вони, вони дуже підтримують і вони на власному прикладі показують, як потрібно шанувати і любити. Тому ми хочемо, звичайно ж, і їх підтримати. Ми проводимо різні заходи невеличкі, ми групуємося, ми святкуємо, ми даруємо один одному подарунки, тому що нам потрібен позитив, нам потрібно розуміння того, що ми єдині і, звичайно, наповнюватися от добром, теплом і щастям. Також ми Е, якраз таки сьогодні відкриємо виставку соціального проєкту «Світло сердець», яка присвячена нашим близьким, але вона буде передаватися через мистецтво, через фото. Тому що зараз ми всі чітко розуміємо, що не все може показати граніт або камінь. І тільки наші емоції можуть передати наші почуття і відчуття і нагадати е, людям, щоб, е, що ми є, що ми є родини, які е, десь колись все ж таки потребують підтримки і поваги так само. І ми цим, ми запрошуємо всіх на наш проєкт. Сьогодні він буде відчинений в бібліотеці номер п'ять у виставковому залі, де буде функціонувати до другого квітня. Для нас це дуже важливий проєкт, тому ми, це перший етап, і ми хочемо його продовжувати, тому що родин у нас дуже багато, а взяли участь всього шістнадцять родин. І це важливий такий момент увіковічнення пам'яті саме через мистецтво, тому що зараз багато є арт-проєктів, фотопроєктів, які несуть в собі дуже глибокий сенс. А світло сердець – це якраз таки про наших близьких і про нас, те, що є в нас і те, що ми хочемо показати людям, що ми світлі, добрі, добрі, щирі і натхненні. І ми хочемо дарувати цьому світу не тільки свою біль, печаль, а ще щастя і радість, і розуміння того, що ми на цьому світі от всі єдині маємо бути завжди.
Дякую, пані Тетяно, що завітала до нас на інтерв'ю і розказала більше про громадську організацію «Небесні Янголи».
Дякую вам за запрошення. Дякую.
Дякуємо кожному захиснику і захисниці за оборону нашої держави, а рідним, чиї сини, чоловіки, брати та інші рідні воюють на фронті, мужності та сили. Бережіть себе та будьмо єдиними у спільному бажанні перемогти ворога. Слава Україні!